Незабаром другий день Святого Миколая. Команда ЗІП вітає всіх з прийдешнім святом. Наш подарунок – це розіграш, тому беріть участь і вигравайте. Як завжди, умови прості. Підписуйтесь на канал ЗІП та лишайте коментар під цим відео. Результат розіграшу побачите через п'ятницю, 30 грудня. Нагадаємо, зараз триває ще один розіграш, результати якого ви дізнаєтесь наступної п'ятниці 23 грудня. Деталі у підказці зверху або в описі під цим відео. Тому подвоїте свої шанси на виграш та беріть участь у двох розіграшах. Сьогодні ми підготували для вас підбірку зимових робіт на тракторі. Поділіться в коментарях, які сільськогосподарські роботи ви ще виконуєте у себе в господарстві. Герої даного відео, не дивлячись на сніг та мінусову температуру, проводять оранку, глибоке рихлення та дискування. А у вас є досвід обробітку ґрунту в таких умовах? Розкажіть про особливості. Якщо у вас є цікаві та розважальні відео і ви хочете поділитись ними, відправляйте на Viber, Telegram або на пошту, які ви бачите на екрані та в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал ЗІП, тисніть вподобайку та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою і все буде Агро Україна!